Чи є в вашому репертуарі композиції, присвячені Небесній Сотні, подіям, які відбуваються на Сході, чи Революції Гідності?
У мене багато композицій, а зокрема остання, яка народилася, вона присвячена Україні. Але вона в мене така, ви знаєте, я вважаю, що вона є переможна пісня, і вона прозвучить вже тоді, коли буде перемога за нами, за нашою стороною, коли наші вояки завоюють нашу незалежність, наші українці, тоді ту пісню я зможу виконати повністю. А сьогодні, наприклад, я її виконував з нашими воєнними. Я граю, а вони співають «Україна». І це виходить дуже гарна композиція, і без них вона би, скажімо так, вона би не вийшла просто.
А який дух наших військових? Ви вже багато міст об'їздили, ви зустрічаєтеся з ними наживо, як вони сприймають вас, ваші концерти і який їхній настрій?
Коли перший раз виступав на полігоні, наприклад, там, де їх підготовлюють, це було трохи страшно, тому що мені здається, ну, можливо, не всім зараз до музики, до співів, до якихось таких веселощів, тому що вони переживають, бо за тиждень вони будуть на передовій, за тиждень вони будуть на своїх власних очах бачити те, що ми бачимо по телебаченню. Але я зрозумів, і вони підходили потім після концерту, що їм це потрібно, що кожен має свою зброю. Вони автомати, кулемети, ми, музиканти-артисти, маємо музичні інструменти, і кожен має робити те, що він вміє найкраще. І вони казали, що без музики, без такої якоїсь підтримки їм нічого не вийде. Тому це потрібна річ, і хоча б в такий спосіб ми, артисти, можемо до цього долучитися.
І ваші побажання нашим військовим, які захищають Україну в зоні АТО.
Побажання єдине, щоб поверталися живими, щоб якнайшвидше, як сказав один військовий, повиганяли все те, що там є, той нечистий дух. І тому що тут хочеться будувати нову країну, хочеться будувати з тими людьми, які воювали так само. І завдяки їм ми маємо шанс, наші діти, їхні діти, всі майбутнє України має шанс стати дійсно незалежною державою. Я переконаний, що у нас просто буде колосальна країна, тому що за ці, на жаль, стільки крові пролито, але зараз народжується справжня нація, нація українська, і я всюди, де їжджу за кордоном, я з гордістю говорю, що я українець, чесно.